Я хочу до них довести, чтобы они ценили то, чего не было у меня в детстве, чтобы они ценили школу, родителей. Знаете, дети родителей не выбирают, поэтому я вот и тут вот. Для меня важно, чтобы хоть один человек задумался над своей жизнью, что-то поменял, это уже означает о том, что я не зря проехал такой долгий путь. Мечтать, ну, в мечтах я очень много кем хочу стать, но реальность, она не такая, как мечты, так что пытаюсь смотреть на вещи реально. Вот сейчас я себя ищу в разных сферах. Ну, понимаете, я не жалею вообще ни о чем, потому что, ну, каждому свое. Конечно, и хотелось показать на тот момент всей Украине, что происходит у нас. Я когда снимался в фильме, я даже не думал, что этот будет фильм про меня, я там буду главным героем, хоть я себя героем и не считаю. Знаете, я себя как бы <laughs> актером, ну, не вижу, а даже не знаю, что ответить. Надо смотреть на все реально. Ну, чтобы сниматься в кино, надо, я насколько знаю, закончить театральный, там, это, я снялся просто в документальном фильме.
Якщо випаде така нагода, ну, продовжиш знімати?
<laughs> Я не против. Вот сейчас себя ищу, ну, чем заниматься я, ну, я еще раз говорю, много кем я хочу, но сейчас вот надо выбрать какую-то дорожку одну и по ней идти, потому что пришел тот момент, когда надо выбирать эту дорожку.
Ми вже побували в місті Рівному, у Львові, в Івано-Франківську, Тернополі, завітали до Чернівців. Насправді, знаєте, мета цього проекту – показати дітям оцей контраст, показати головного герою Юру Сіканову, який знявся в цьому фільмі, адже така тяжка доля, яка спонукала Юру лізти в копанку, невідома жодному учню, який сидить і дивиться цей фільм. Вони починають задумуватись про свою правову і громадську активність зараз вже в такому учнівському братстві у школах. Цей фільм спонукає кожного задумуватися про своїх батьків, про своє майбутнє, теперішнє. Вже зараз брати відповідальність за свій час, так як Юрко в 15 років за відповідальність за своїх двох сестричок. Звичайно, що після перегляду фільму діти просто вражені, вони йдуть на контакт, але дуже тяжко. Вони хочуть задати запитання Юрі, настільки в них багато всього в голові, В кінці вони мають можливість поспілкуватися з Юрком, і ми наголошуємо, ті, хто відчувають себе лідерами, ті, хто хоче займатися правозахисною діяльністю, адже ми пропонуємо їм проходити онлайн-консультації на сайті «Правовий простір», і також з тих лідерів, які залучилися, а це буває зі цілої школи, чи 3 учні, чи до 10, буває і 15 учнів, ми формуємо таку громадську активну учнівську, таке учнівське братство, яке потім ми будемо приїжджати до них на консультації, в нас будуть експерти із правової діяльності, будемо їх консультувати, як вже зараз ставати лідерами, як вже зараз бути, будучи учнями, робити свої перші дії в громадсько активному просторі.
Вот здесь вот была шахта.
Коротко, буквально, в вигляді репліки, що сподобалося, може, щось не сподобалося. Чи ви не дарма згаяли час на цю зустріч? Будь ласка, декілька реплік з залу. Прошу.
Я думаю, що кожному, хто є в цьому залі, цей фільм показує, як потрібно цінувати те, що ми зараз маємо. Кожен з нас тут дійсно одягнутий від іголочки, можна так сказати. Кожен з нас має батьків, кожен з нас має все. Тому ми повинні цінувати те, що ми маємо, і все.
Прошу, може, хтось ще хоче висловити свою думку. Не соромтеся, ваша думка – це є ваша думка, вона може будь-якою, немає неправильних думок. Навіть якщо ми почуємо зараз, що комусь це не сподобалося, то ми будемо знати, що саме не сподобалося. Тоді, напевно, будемо робити висновки якісь для себе. Будь ласка. Немає бажаючих. Немає. Але давайте ми тоді зробимо інакше. Якщо вам немає слів, то давайте хоча б прореагуємо оплесками на те, що відбувалося. Якщо ви сподобалося. Юра, я дякую, це дійсно нормальна громадянська позиція.
Цей фільм показав мені іншу сторону життя людини. Я не маю батька, я маю мати. Я Я дуже рада, що я є, тому що цей фільм просто показав те, як би я жила, якби в мене їх не було. Я просто не уявляю свого життя без своєї мами, яку я дуже люблю. І це просто, це ворогу, як кажуть, не побажаєш такого життя, як в цьому фільмі.
Вас дуже схвилював фільм, а на вашу думку, потрібно показувати ось це сучасним дітям?
Так, тому що теперішні діти, вони не цінують того, що вони мають. Вони цінують мобільні телефони, новітні технології, які виходять. Но ніхто не цінує того, що нам не цінує тих, хто нам це дає. Тому я думаю, що так, це потрібно показувати і нашому поколінню, і може навіть молодшому поколінню, щоб покоління йшло вперед, а не стояло на новітніх технологіях. Ну, я так думаю.
Я вважаю, що потрібно показувати такі фільми в навчальних закладах, ну, навіть не тільки в навчальних закладах, щоб це бачили і дорослі люди. І я вважаю, що теперішня молодь не розуміє, що вони все мають так, як вони все мають, а багато є таких людей, що вони навіть не мають що вдіти, поїсти. Ось так. І багато таке буває, що в школах інші діти принижують. Вот. І людей, ну, дітей, які з більш менш забезпечених сімей. Цей фільм допоможе іншим дітям зрозуміти.
Такі фільми справді потрібні, тому що вони не тільки свідомість навіть молодих людей, а й дорослих змінюють. Адже ми привлікаємо увагу як і молоді, так і взагалі дорослого населення проблеми, які існують. І якщо переглянути фільм, то можна зрозуміти, що особливо на Донбасі, та й не тільки на Донбасі, існують багато проблем з працею неповнолітніх, та й не тільки з працею неповнолітніх. Багато людей мають соціальний стан, який потрібно постійно благодійними якимись акціями чи благодійними акціями збільшувати, якось допомагати їм. І це важливе питання на зараз. Порівняно з іншими людьми, які там працюють в тих копанках, я справді щаслива людина. І тут навіть немає з чим порівнювати.
Так, такі фільми, вони дійсно змушують задуматись над життям, тому що, ну, вони нагадують про саме головне і над тим, чим потрібно задумуватися. І добре, що вони сприяють до цього, що потрібно цінувати свій час, свою молодість, батьків, все, що в тебе є. Просто фільм, він був знятий взагалі в іншому регіоні, тобто ну, незвично для нас, для Західної України. Ці шахти, багато емоцій, думок, переповнює все.
А ти думаєш, це допоможе змінити свідомість молодих людей?
Я думаю, да, потрібно зайти, додивитись цей фільм. Я думаю, що так. Якщо постаратися і є бажання, то так.